Колись давно прийшла до мене клієнтка і каже: хочу от перемогти у кримінальній справі. А я запитую, чим будемо зважувати перемогу, якими терезами, скільки кілограм важить ваша перемога? Ну, вона на мене дивиться такими великими очима. А я кажу, наша задача зрозуміти, чи повинні якісь гроші у вас в результаті цієї судової тяганини з'явитися на рахунку. Тобто, чи більше їх повинно бути в результаті перемоги, чи, можливо, менше. Можливо, ви вважаєте, що перемога – це таке от односекундне задоволення. Тобто ви тішили себе, що судове рішення на вашу користь і все. Коротше кажучи, до чого я веду. Перемога – це метафора, слово, яке не зустрічається ні в цивільному процесі, ні в кримінальному. Його не можна запхнути в карман. А було б добре, якби ми з вами це могли зробити. Коротше кажучи, давайте будемо максимально точно розуміти, що ж вважатимемо під перемогою. Отримання яких речей, отримання яких коштів. І тоді справа буде йти веселіше. Або, можливо, ви одразу повідомите, що я хочу просто невелику дозу задоволення. Це вже тоді зовсім інша історія.